Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. По-перше, хочу подякувати всім тим, хто привітав мене з днем народження. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки мені приємно. І ще раз, і ще раз хочу сказати, що ви в мене найкращі. Дякую вам за ваші побажання, за ваші теплі слова. І це багато, ну, це велика цінність для мене мати таких глядачів, як ви. Дуже-дуже сильно вам дякую. Ви, ну, не уявляєте, наскільки мені було приємно. Ви то мене бачите, да, а я вас не бачу, от тільки ми спілкуємось з вами в коментарях. Дякую вам велике. А в нас вже, до речі, вечір. І знаєте, чим я займаюсь? Зараз буду доставати пиріг з духовки, смажу баклажани, зараз вам покажу. Ось баклажанчики. Буду робити рулетики. Бачите, там я їх скільки пожарила, вже перекладаю з серветками, щоб жир прибрати. Тут в мене, дивіться, вже цей пиріг вже приготувався. До речі, треба вже діставати. Ще в мене ось така купа перцю червоного. А це я буду, ну, помию, почищу перчик, поріжу на 4 частини, викладу на нього форму сир фета і буду запікати в духовці. Тому що зараз хвилинку, бо в мене зараз все попадає, я спішу. Тому що завтра ми маємо кудись поїхати. Боже, цей сквозняк. Ось, і це якби я виставляю за свій день народження. М'ясо замаринували цілу цей піввідра того шашлика, потім замаринували ребра і замаринували карпа. Ну, зараз вам покажу шашличок. Дивіться. От тут у нас шашлик, там ще є ребра, ну і карп. Карпа Юра сьогодні теж вже замаринував. Так.
Це те, що я маю приготувати вдома. Ну і так, я думаю, вже пиріг готовий. Зараз я його перевірю. Ну, це те, що я вдома. А, ще зроблю білку. Білку не думала робити, але кума каже, роби білку, вона в тебе дуже смачно виходить. Мусю готувати білку, ще й в тарталетки її ті треба покласти ту білку. Зараз я трошки включу голосніше, бо зараз буде такий, дивіться. Непомітно, але дуже жар виходить. Так, головне не спалити той пиріг. Ні, пиріг готовий. А пиріг хочу приготую для того, щоб дітям щоб було їсти. Бо шашлик вже будемо смажити ближче до вечора завтра, а вдень дітям ж теж треба щось поїсти. Купа справ. Вчора їздили в метро продукти купляти. Вам не знімала, тому що, знаєте, ходила з цими списками, занотовувала, що мені треба, і думаю, щоб нічого не прогавити. Хоча я хотіла вам познімати, я вже 100 років тому метро не була. Ось, але думаю, ні, треба сконцентруватися на тому, щоб нічого не забути. Ось, а сьогодні ще й на ринок ходили, там фрукти і овочі брали, бо в метро мені не дуже овочі сподобались якісь, ну, помідори мені краще вибрати на ринку. Мені так більше подобається. Ну і карпа теж сьогодні брали на ринку, там хорошо, там ще й чистять. За це треба, звісно, платити, але хоч не чистити, бо я взагалі рибу не люблю чистити. Та й таке, купа справ. До речі, ще вчора тестувала знову свій кьорхер, але мила душеву кабіну. То сам цей ізвістковий наліт мені не вдалося кьорхером прибрати, а я в метро купила цей, як його, засіб для, ну, цей сів, чи як він там від цього ізвісткового нальоту, від плям в душових кабінах. Побризкала, тьху, тряпочкою протерла, красота. То я ще і вчора півдня. О, до речі, в нас була тривога, вже відбій, дякувати Богу. Довбані міги взлітали. Ось, то ще і вчора кьорхеріла.
Нормально, мені подобається, дуже класна річ. Ото плитку відмила взагалі, ото на полу в нас яка взагалі ось така. Стала чистенька, біленька. На відео плитка більш сіра, а в житті вона більш така жовта. Чомусь так камера передає. І оці прям такі біжеві штучки. Ми коли почали відмивати, і було видно, де, знаєте, як біля плити ну, щось жир все одно бризкає. І цим, виходить, доместосом мені не вдавалося, як з'ясовується, нормально вимити. Чуєте? Виють зараз. Не дають падли жити спокійно. Та й таке. Так що я готую. А, до речі, тільки що зібрала своїх дівчат, ну, песиків. І Юра повіз їх до своїх батьків, тому як ну, з песиками там не можна знаходитись. І їх туди, кажу, збираю їх, кажу, що дівчата, ви їдете до бабушки, до дідушки в село. <laughs> Ну, вони не в селі, але в них свій будинок. Кажу, я вас заберу, поводьте себе гарно. І даю їм такі настанови. А Юра шуткує і каже: то що це ми туди поїдемо? Ну, типа, знаєте, за собачок відповідає. Що це там нам, що ми там будемо робити? Скукотень якась. А я кажу, котів не ганяти. Тому що в Юриних батьків коти, ну, два кота. І вони котів не люблять. І Юра каже, скукотень якась, і що це нас туди тоді це відправляти? Але знаєш, що ж будуть сумувати. Але що поробиш? Треба, то треба. Так що, друзі, готую. І потім вам теж трошки щось познімаю цікавенького. Баклажани я вже посмажила. Знаєте, що я сижу роблю? Зараз вам покажу. Ось чим я займаюсь. Баклажани ж йдуть ці рулетики, а творог, кислий сир, цей кисломолочний, потім часник, І горіхи подріблені. Я чомусь думала, що в мене є подріблені горіхи в холодильнику. Я як в холодильник зазирнула. Йолки-палки, нема. Юра каже, ну давай, каже, я все одно буду їхати до батьків. Він поїхав за дровами. І цей, каже, може, в мами спитаю. І, ну, чи якщо що, підемо купимо. А потім каже, я згадав, в нас на цьому, в кладовці, каже, є горіхи. Розумієте? А вони не полускані. Буде ця іменинниця з таким манікюром, що це просто жесть. Ну, але нічого, я вон додивіться вже скільки начистила. Ну, мені ще половину того, що є, треба трошки підчистити. Всі ці точно не буду чистити, хай їм буде грець тим <laughs> горіхам грецьким. Так, а ще, до речі, я сходила, сьогодні зробила собі педикюрчик ось такий рожевий, нарешті змінила. Кухню запачкала цими горіхами, бо розлітається все скрізь. І вчора сходила, вії собі наростила. Нарешті. Бо я без вій собі не подобаюсь. Так що займаюсь я оцим всім добром. Як кажуть, любиш на санчатах їздити, люби їх за собою возити. Отож, люблю я баклажанчики, всі люблять ці баклажанчики, тому і мусю робити. Це капець якийсь. Дивіться, ось така суміш в мене виходить. Тут в мене кислий сир, потім горіхи подріблені. Ось я їх тут збила цим. Ще трошки лишила, бо якщо мені не вистачить начинки, я ще. Начинки на ось ці всі мої баклажани. І цей часник, і майонез, і сіль. І дуже смачно виходить. Друзі, добрий ранок. Продовжую готувати. У нас зараз, ну, вже без 20 10, до речі. Юра, давай швиденько, тобі ще їхати в магазин. І митися. А мені, дивіться. А вчора баклажани я вже зробила, потім ще млинці зробила з кабачка. Ну, пиріг ви бачили, я спекла. Що ще? Білку зробила і сьогодні, саме сьогодні вирішила робити перці, щоб вони були більш свіжіші. Ой. І цей, дивіться, порізала отако перчики на 4 частини, потім посипала, ну, посолила, потім додала прованські трави, фету шматочками, такими кубиками і сприскую олією. Бажано, звісно, цим Оливковою, але в мене оливкової нема, тому використовую така, яка є. Але оливкова, знаєте, вона теж такий аромат і смак би свій дала. Дуже смачна оця штучка. Під закусочку, літом, те, що треба. Так що відправляю в духовочку. І ось такі перці в мене вийшли. Зараз буду перекладати в цю форму. Аромат з самого ранку на кухні стоїть просто божественний.
Ну, у него круче нимки, чем 3D. Типа в натуре.
Тарина, съедешь?
Первый раз не рассмотрел.
Что ты?
Денна, заочна та дистанційна форми навчання. Попереднє зарахування. Перший семестр безкоштовно. Сайт kuk.edu.
Друзі, ми вже приїхали за дівчатами, за своїми собачками. Ми вже відпочили, день народження відсвяткували, вже відстрілялись нарешті. Вчора ще теж ходили в гості, але я вам вже цього не знімала, тому як там були чужі люди. Ось, а зараз ідемо і хочу вам засняти. Ну, і мені самі цікаво, яка ж у нас буде зустріч. 2 дні. Вони нас не бачили, але Юрини батьки кажуть, що вони себе нормально почувають.
А ви що там робите?
Вроді не скучають. Приїхали на тролейбусі. І назад теж будемо вертатись на тролейбусі.
Йдемо до вас, да.
Сьогодні цілий день сиділа вдома. У нас була спека на термометрі, на сонці показувало 41 чи 42 градуси. Сьогодні дуже було жарко. Вчора теж було жарко, але не так. Лапка болить собачки. Зараз вже наші будуть. Ось така димка на вулиці, як на дощ. Може, вночі буде дощ. Хоча не треба, завтра спека, да? Якщо дощ буде, то це буде взагалі жопа. Так, будемо дивитися. Зараз подивимось. Девочки! Девочки! На привязи! Да.
Вона Лора все время вже туди, туди в той угол.
Бабуся.
Знайшла вже де.
Забрали своїх дівчат і спішимо на тролейбус. Ой ти ж, божечки. Спішить, спішить.
Друзі, дивіться, я хотіла ще вам показати, який мені, ну, не букет, а вазончик подарили. Це гортензія в такому горщику. І хочу, коли буду їхати на дачу, забрати його і посадити в нас на дачі. Дивіться, яка краса. Трошки підперли, тому що вчора я полила цю, ну, гортензію. І чи собаки, чи хто звалили мені його. І так трошки підперли на цю сторону. Але дивіться, яка просто неймовірна краса. Такі великі ці квіти. Клас. Ну і, до речі, в мене ще ці стоять. Вчора міняла водичку, сьогодні ще не міняла. Оці ще такі свіженькі, хороші. Оці трояндочки мені подарили друзі. Цей вже скоро такий гарний був, прийдеться викинути, на жаль. Цей ще нормально стоїть. І ось цей мені ще подарували друзі. Ось такий. Але коли я везла додому, він вже теж почав осипатися. Але хай стоїть, бо тут ще багато свіженьких квітів. Мамин букетик ще стоїть. Деякі теж квіти зав'яли, але оці, дивіться, ще багато є таких, що, ну, в нормальному вигляді. Трояндочку я вже обрізала, вона вже перецвіла. І ось цей букетик. Тут я одну квітку вже дістала, а ці такі стоять, знаєте, як <coughs> сухостій. Так гарненько виглядають. Дивіться, гарно виглядають з цими серветками. Ще я сьогодні, до речі, малювала, розмальовувала картину свою, бо як її, ну, якось була її трошки закинула, так як готувалася до дня народження, чи там бажання в мене не було. Сьогодні ось це розмалювала, але бачите, такі пробіли є. Ось цієї фарби треба використовувати дуже багато, але вона вже в мене там і взагалі трошечки лишилося і не вистачить, бо тут є ще такі номери, ну, 19-й цей номер, і треба буде домальовувати. Але я взяла і розвела темно-сіру фарбу з білою, щоб було, ну, чим домалювати. Але я не розумію, коли стільки багато цих елементів, да, з цим номером, чому так мало фарби додали в цей тюбічок. Там було взагалі пів тюбіка. І бачите, не вистачає.
А зараз ми зібралися, у нас вже вечір, зібралися йти, нам треба сходити до поштомату, забрати посилочку, замовили собакам корм. І, ну, трошки прогуляємось. Чекали, поки спаде жара. Думали, нам говорили, що буде дощ, гроза сьогодні в нашій області, ну, і в місті нашому, але, ну, в нашому районі не було. Може, в іншому якомусь районі був дощ. Не знаю, але таких прям, щоб грозових цих тучок, то не знаю, не було. Підемо прогуляємось, потім прийдемо, будемо готувати вечерю, а завтра плануємо їхати на дачу. Ну, скоріш за все, що поїдемо. Ось, тому що і мамі треба допомагати, і вже хочеться на дачу, хочеться на дачу, хочеться на річку, на природу. Бо тако сидимо вдома, а чекаємо, поки жара спаде, так і все літо. Так і все літо пройде. А треба їхати на дачу, може, там ще якісь ягоди лишилися, щоб позбирати. Ну, скоріш за все, ще смородина має бути. І агрус, якщо не осипався. Ну, подивимось, не будемо забігати наперед. Так що збираємось на прогулянку, дівчата в кайфі. А знаєте, чому ми прийшли і дівчатки, ну, песики наші були прив'язані? Тому що за день до того, як ми за ними приїхали, вони втекли. Знайшли десь лазейку в цьому,
Тварина.
не перебивай мене,
Паркані.
в паркані. І вибігли. А Юрини батьки не помітили, то ходили їх шукали, а вони вже десь там біля сусідів стояли, сусіди вже їх підкормили. То, звісно, стресанули трошки Юрини батьки і прив'язали їх. Так трошки погуляли з ними і прив'язали. То нічого страшного, бо в мене мама теж, коли ми залишали їй наших собак, і коли Лора тікала, то мама каже, йдіть ви в баню зі своїми собаками, не лишайте, каже, бо Лора тікає, і знаєте, це, ну, відповідальність. Так що таке. Були <laughs> неслухняними, зараз я вам покажу. Дивіться, кому гарно живеться в цій родині. <laughs>
Угу.
Розвалилася і все. Обстановка по кайфу. Да, Буся? Ах ти ж Буся, Буся. Ах ти бешкетниця. Взагалі Буся в нас ніколи не тікає на дачі. Тікає в нас Лора. Завжди десь чухне в ту дирку і біжить десь. Потім де Лора? І виходимо, а вона на вулиці гуляє за парканом. А Буся сидить на подвір'ї. Але це вони подумали, Лора десь вирішила піти погуляти. Буся, напевно, подумала, що Лорочка пішла додому. І вона за нею побіжала, да, Буся? Гамнюся. Так, пішли, збираємось.
Бля, у нас хоч одна щітка в хаті, а?
Яка?
Будь-яка, у нас було їх дві. Жодної немає.
У нас вже вечір, ми прийшли додому, вже приготували вечерю, зварили макарошки, тут посмажили м'ясце. А це ще ті перці, які я робила на своє свято день народження, коли ми з собою брали овочі. До речі, хочу вам показати. Знаєте, ми завжди беремо ось таку фету, і вона така, знаєте, кисленька, солоненька. А це були в гостях у наших друзів. І вони накрили на стіл і порізали ось цієї фірми, тільки не бринзу, а фету. Дуже класно. Нам дуже сподобалось, але зайшли сьогодні в магазин і фети не було, була тільки бринза. І спробували оцю бринзочку, вона теж така більш м'якіша і такий вершковий смак має. А завтра, якщо, ну, коли будемо їхати на дачу, то заїдемо в Грошу. В Гроші моя подружка брала цю фету, то подивимось. Ну, така фета прям, якщо ось ця вона така більш різка, то та, яку я куштувала, вона взагалі така ніжна, м'якенька, ну дуже смачна. Ось прям дуже кажу своїй подружці, скинь мені, як вона називається, я обов'язково теж ну, ми візьмемо. Бо Нікуся в мене любить такий сирок, ну і ця бринзочка і теж має сподобатись. Так що ті, хто полюбляє такі продукти, раджу, спробуйте. Має вам сподобатись. Прийшла моя звізда з прогулянки. Так що, друзі, нарешті вже буду закінчувати це відео. Будемо сідати вечеряти. Всім смачного, хто зараз теж сідає їсти. І дякую вам за перегляд. Ставте свої лайки, пишіть свої коментарі. А до нових зустрічей. Всім пока-пока.